Нова партія зі старими обличчями. Екс-регіонали Юрій Мірошниченко і Ірина Горина та колишній наш українець Юрій Павленко увійшли в створене сьогодні політичне об'єднання «Партію розвитку». До утворення зі знайомою абревіатурою ПР увійшли й кілька десятків донедавна біло-блакитних із регіонів. Павленко, який за часів президентства Ющенка керував Міністерством молоді та спорту, прохопився ТСН. Рішення про зміну партійності йому допоміг ухвалити колишній керманич адміністрації президента Януковича. Сергій Льовочкін, за словами партійців, є одним із основних спонсорів проекту.
Що вас, зрештою, змусило піти там з нашої України, да, членом якої ви були, в партію розвитку України? Вас якось Сергій Льовочкін переконав?
У мене була розмова із ним
Із Льовочкіним.
стосовно участі в цій партії і з іншими активними учасниками її будівництва.
Сергій Льовочкін є спонсором партії?
Він один з тих, хто допомагає, да.